Мітингами, урочистою ходою та поминальними відправами в Івано-Франківську, Львові, Одесі, Тернополі, Запоріжжі та Житомирі відзначили 103 роки з дня народження Степана Бандери. Центральними вулицями столиці також пройшли прибічники провідника ОУН. Спостерігала Олеся Варламова.
Скандуючи та з патріотичними гаслами, свободівці і члени Конгресу українських націоналістів збираються в сквері біля університету Шевченка. Ці київські студенти прийшли на святкування дня народження Бандери, але обличчя показувати бояться.
Можливо, декому це допоможе не вилетіти з університету, можливо, декого це береже від репресій.
Для учасників акції Степан Бандера – справжній ідеал, хоча ще торік його через суд позбавили звання Героя України.
А Степан Бандера – це герой України, який боровся за незалежність України. От, і вся сім'я його була винищена за цю боротьбу.
Запаливши смолоскипи, вирушають до Майдану Незалежності. Упродовж півгодинної ходи жодних провокацій чи перешкод. Ідеологічні супротивники відпочивають.
Наші опоненти сильно п'ющі. Вони 1 січня нікуди не... Вони в состоянні такому, якби не дуже близькому до адекватності, напевно, зараз знаходяться.
На головному майдані країни до ходи приєднуються ще кілька сотень учасників. Загалом, за підрахунками організаторів, зібралося близько тисячі мітингувальників. Наступного року мріють зустрітися вже біля пам'ятника Степану Бандері в столиці, заявку на встановлення якого подали у жовтні. Завершити акцію Конгрес українських націоналістів запланував встановленням таблички на місці майбутнього, на їх думку, пам'ятника Степану Бандері. Про таку ініціативу свободівців вони не попереджали. Олеся Варламова, Олександр Колосов, Перший національний.